Всім привіт, вітанечко! Приїхали в село. Сьогодні перше січня, святкуємо тут Новий рік. Вчора теж тут були. Гарна, неймовірна погода. Сьогодні плюс десять, просто взагалі теплінь. Арішка бавиться, бігає. Дуже чудово. Давно не викладала відео, бо були свята. Були ми вдома в сімейному колі. Хотілося побути всім разом. Е, просто хотілося побути разом і, е, так, знаєте, по-сімейному, по-домашньому провести час. Е, нічого такого у нас особо не відбулося. Побачили, приїхали, що є глина, хтось розвалив хату, а мені глина дуже потрібна. Буду підмащувати під дахом, потрібно повідпадало, де там полущилося, бо хочу в цьому році фарбувати, вже в цьому році, бо сьогодні перше січня, хочу фарбувати наш будиночок. Та й буду, треба спочатку буде позамащувати. Думаю, де мені взяти глину і солому, а виявилося дуже просто. Хтось розвалив хату, ми її візьмемо трохи глини там, розмочимо весною, позамащимо і буде все чудово. Вже чекаємо з нетерпінням весни, щоб було тепло, щоб почати знову тут працювати, щось робити, робити собі красу, наводити до пуття будиночок. Дивлюся, бо кури бігають сусідські. Роблять мені таку вони шкоду, ті кури, розгрібають все, що можна. Повигрібали мені всю мульчу, повигрібали вони мені і лохину. Біда просто, кажи людям, не кажи, толку ніякого. Не знаю, що будемо робити. Вирішили ми все-таки ставити сюди електропастуха. Буде огорожа у нас, електропастух, який підійде на сонячні батареї для великої рогатої худоби. І ніхто не буде тоді ні лазити, і не будуть кури лазити, бо реально з курами просто деяку щілину находять, влазять, ну, роблять шкоду мені, капець. Тому будемо ставити пастуха, хай трохи болото сяде, бо на городі таке не зайдеш. Все липне, земля у нас глиниста, такий чорнозем глинистий і капець, мокро. Всі ноги в цьому, так що в мене тут я всіх в гумових чобітках, а Арішка теж, бо по-іншому тут неможливо. Доча, що ти робиш?
Виливаю непотрібну воду.
Ну, ти граєш, дивися, не поналивай в чоботи, бо буде мокро. О, да, чудово персика полієш, молодець. Арішки тут справ ціла купа, да?
Ага.
Зайнята дитина. Така у мене помічниця росте маленька.
Знаєш, типу, вгадайте, куди Аріна першого січня йде. З тачкою.
Да.
Куда же, куда же?
Куди ж, куди ж, ну то ми нащедруємо щас, на повну тачку. Е, ще по новинах у нас їздили ми в Київ на пару днів. Привіт!
Вагон четвертий.
Ми на вокзалі. Прямуємо в столицю.
Вагон.
Їдемо на декілька днів зустрітися з кумами да трішки погуляти.
Привіт, привіт, їдемо.
Куди ви їдете?
Куди ми їдемо, Аріна?
У Київ.
Сирена виє. Тільки прийшли на Софіївську площу і вже одразу тривога. Зараз будемо дивитися, де тут найближче укриття, і йти в укриття. Музика грає, сирена виє. Такі у нас реалії життя. О, неймовірний Софіївський. Дуже раджу піднятися, там можна піднятися на цю дзвіницю, там є оглядовий майданчик і дуже класно видно тоді всю площу, ялинку. Ми з чоловіком десь, здається, це був двадцятий рік, піднімалися наверх, було дуже класно видно все. Позаду Михайлівський Золотоверх і там все, прямуємо в укриття. Мали там трошки справ і так Арішечку прогулятися. То дитинка захотіла побачити, як вона зветься правильно українською мовою, батьківщину мати. Запитала, чи є в нас така статуя свободи, як в Америці. І пішли ми до батьківщини мати, дуже так гарненько, вразила її це. Такого, щоб якось була вона маленька, ми туди й не ходили. Більше по розважальних різних закладах, а це ж вона доросліше, такі цікаві питання задає. Хочеться їй більше всього дізнатися і плануємо наступний раз, як поїдемо, то, мабуть, підемо по музеях в Печерській лаврі, трохи прогуляємось. Так, да, дуже ялиночки всі подивилися. Ялинка на Софіївській площі нам зовсім не сподобалась. Така вона якась маленька, трішки, ну так, на, на, ну кому що подобається. Мені, звісно, більше подобалось, як ставили в чотирнадцятому році, в п'ятнадцятому. Це було таке справжнє дерево, гарне, велике. Що там ті пси гавкають? Та так, в Києві ще зустрілися з кумами.
Так приємно всіх побачити, скучили за всіма. То якось постійно літо промайнуло, роботи повно. Вони до нас збирались, не приїхали, то спека, то вже нема коли в дітей школа. Та й, та й так, ти прийшлося, ми, ми якраз були там, і якраз була гарна нагода, щоб всім зустрітися. І тепер ми будемо тут хазяювати, доводити до пуття нашу хату. Дуже багато маю планів. І санвузол зробити все-таки хочу, все хочу зробити. Будемо робити. Дай Боже, щоб всі були живі, здорові, все було добренько і все у нас буде гаразд.
Аріна.
Давай я. Ти как...
Пример... Трошки примерзло.
Ти як ворона.
Мама падає.
А, тут ще є пір'я.
Мама не марона, мама хом'ячок, мамі все додому треба. Мама буде та ласточка, ластівочка, хатку мастити.
Це будеш робити? Що будеш робити?
Підмащувати хату, вона полущилась, ніхто за нею не доглядав. Це ж хата, її треба глядіти.
Ну да, це як дитина.
Підмащувати, ну да.
Тобі треба такий шланг?
І розмочимо.
Треба?
Ні, шланг мені не треба. <laughs> Я вже ж не настільки, доню. Мамі тільки... О, о, диви, який гарний шмат.
А можна мені щось тут придивитись?
А у нас же ж тачка входить в калітку, да?
Да.
Добре.
Не тяжко?
Ні? Бач, боженько послав мені глину, а я думала, де мені її взяти? Ну,
А, ну да, ми ж, пам'ятаєш, шукали, де, де її взяти.
да.
Безплатно.
І питали навіть. Дома пан господар, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А ми знаємо, що він вдома, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на
Набрали глинки, попідмашуємо, попідбілюємо, да й буде добренько.
Ага.
Така була погода погана, стільки дощу було багато. Ні, воно так добре, що був дощ. Але коли тут дощ, то мокро дуже. Багато болота, то зараз приморозок, то так гарненько йти. По болоту тут просто грузнеш так, що, так що взагалі по коліно.
Прийшли.
Ось. Наталі зрізає. У нас така класна роза.
Да, троянда, на ній такі гарні бутони. Думаю, що на цій аж дві. Дві квіточки має бути.
Ну да, цікаво, відкриється в теплі.
Думаю, що так, побачимо. Щас повідломую зразу її ще шипи, щоб нас не колола. Теж таки почула цікавий лайфхак, щоб добре стояли троянди. Потрібно крапнути у воду декілька крапель або доместос, або чайну ложку е, білізни хлорки. І будуть дуже добре стояти квіти. Ну, звісно, треба, типу, щоб не було листя на, на гілочках, зачистити перед цим від листя.
Ні, ну, мабуть, доместос потрібно, коли вже вони розпущені, да?
Ну, да. Ми поставимо так, побачимо. Думаю, що вона заквітне.
Ну, почекай, і оце біля тебе ще.
Да, ще ще одненьку.
Бубочка.
Угу. Та й буде у нас вдома <laughs> букет. Привіт від нашого будиночка.
Це точно.
Щось зима дуже багато місяців, хай би вже було тепло. Так мені... А хоча мені, мені дуже подобається. Змінився клімат. І тепер все починається раніше. Раніше тепло. Для таких, як я, хто не любить холод, то це взагалі ідеально. А хто любить зиму, то треба їхати в Карпати. Ось ще одненький. А, тут теж на ній два.
Ага.
Ну, позрізаємо всі додому. А вона дуже гарно, я її тоді була геть обрізала. Вона дуже гарно весною напускає багато нових гілок. <clears throat> Буде у нас такий букет.
Ну, букетик буде красивий.
Да, букетик, все, здається, всі. Це можна буде такий. Ще хочу сікатора нового. Щось ніяк я до цього. Постійно в епіцентрі, постійно забуваю, що я хочу.
А, нормальний секатор.
Да. У мене цей вже був і розвалився, да, я його назад збирала, скручувала.
Который фрискар.
Такий він вже трошки старенький. А ще хочу кущоріз. Багато чого хочу. Все хочу. Хочу, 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 хочу. Хочу кущоріз, бо там, бачиш, у мене айва, я її тоді спиляла, і тепер я хочу її сформувати таким декоративним кущиком. На цій нічого нема.
І там маємо такі самі старі, бачите, такі бабусині ще старі троянди, але вони гарненько квітнуть. Я їм тільки не даю туди лізти. Ой, ось квіточка на цьому. Але вона маленька, хай лишається. Не даю йому далеко рости, щоб він нас не зачіпав, коли ходимо, щоб за нього не колотися. І там під вишнею теж троянди ті. Ну я не знаю, чи їх прибрати зовсім, чи хай будуть, щось ще. А! Ну, розповідаю про життя.
Так, у нас сьогодні перше січня.
Про що я розповідаю?
перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Да, з Новим роком.
З Новим роком.
З Новим роком.
З роком змії.
<laughs>
Зеленою, ти якраз дивися, в темі зелена.
Красивенько.
Буся, буся, буся.
Ти пахнеш этими пирожочками.
Пірожок цікавий пахне. Кава мене пахне.
Ого, як пирожочок.
Ого. <laughs>
Сьомчики мої.
Прикольний вечір.
Ну і за того, що небо рожеве, і рожева земля у нас.
Все рожеве. Рожевий вечір.
От. А ось мама зі своїм букетиком Наталі.
Ага.
І ось навіть тут на бутончику видно, що там червоненька штучка.
Mm.
Ну, побачимо, як воно розцвіте.
Розпускається квіти. Ну, шкода. Ну, хоче, хоче весни. І ми хочемо весни. Будуть квітнути. О, десь там діти бігають.
Арінка назвала свою іграшку. Як ти назвала її?
Венера.
О, яке, яке класне ім'я.
Венера. Да. Ну, якраз ці штучки, як Венери.
Все, захід сонця.
Да, вечір.
Їдемо, їдемо додомцю.
Горобці щебечуть.
Цікаво. Цей лисиця з п'ятнишками.
О.
Ага, з плямками такі.
Їде наш транспортний засіб.
Привет! А ні.
Ще раз всіх з Новим роком, здоров'я всім вам, достатку, вам та вашим рідним. Хай все буде добре, миру нам, нашій країні, щоб на все було нарешті вже добре. Нам все обіцяють, обіцяють, ніяк воно не настане, то хай нарешті вже це все здійсниться. Дякую всім за перегляд, дякую, що мене дивитесь, підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. До зустрічі, бувайте!